Поговоримо про дуже важливу тему – як забезпечити безпеку на дорогах загального користування під час ремонтних робіт. Це стосується не лише вас, будівельників, а й усіх, хто користується дорогами загального користування. Згідно з українським законодавством, а саме статтями 24 та 26 Закону України про дорожній рух, під час виконання ремонтних робіт необхідно вжити ряд запобіжних заходів, щоб не тільки рух транспорту залишався безпечним, а також і були прийняті заходи безпеки по відношенню до виконавців будівельних робіт та пішоходів. При виконанні робіт в смузі відведення автомобільної дороги, вулиці та залізничного переїзду, якщо це загрожує безпечному чи безперебійному руху транспорту і пішоходів. Організації, що відповідають за утримання автомобільної дороги, вулиці та залізничного переїзду, можуть закрити чи обмежити рух на основі погодженого з Національною поліцією ордера, який видається відповідним дорожнім органом, а в містах службою місцевого державного органу виконавчої влади та місцевого самоврядування. У ордері викладаються умови заборони або обмеження руху, порядок інформування про це учасників дорожнього руху, заходи щодо безпеки дорожнього руху і строки проведення робіт. А відповідно до пункту 32.1 правил дорожнього руху, затверджених постановою Кабінету міністрів України від 10 жовтня 2001 року номер 136, з уповноваженим підрозділом Національної поліції потрібно погоджувати проведення будь-яких робіт на автомобільних дорогах, вулицях, залізничних переїздах. При порушенні цієї норми закону підрозділи Національної поліції мають право складати протоколи про адміністративні правопорушення за чин 2 статті 140 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це означає, що потрібно правильно встановити дорожні знаки, огорожі, забезпечити освітлення в нічний час, а також забезпечити додаткові заходи безпеки для всіх учасників дорожнього руху. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 198, ремонт і утримання автомобільних доріг забезпечується Агентством відновлення доріг державного значення, а у випадку доріг загального користування місцевого значення уповноваженими міськими держадміністраціями або балансоутримувачами, визначеними органами місцевого самоврядування. В даній постанові детально описано всі заходи безпеки, яких потрібно дотримуватись під час ремонту доріг. Спеціалізовані служби організації дорожнього руху зобов'язані забезпечувати зручні і безпечні умови руху, сприяти збільшенню пропускної спроможності дорожніх об'єктів, запобігати травмуванню учасників дорожнього руху, пошкодженню транспортних засобів і дорожніх об'єктів.
Власники дорожніх об'єктів або організації, що забезпечують ремонт та утримання дорожніх об'єктів, зобов'язані якісно виконувати роботи з ремонту та утримання дорожніх об'єктів відповідно до технічних правил ремонту і утримання вулиць та доріг населених пунктів, постійно контролювати експлуатаційний стан усіх елементів дорожніх об'єктів та негайно усувати виявлені пошкодження, своєчасно сповіщати місцеві органи влади і користувачів автомобільних доріг про строки і порядок закриття або обмеження руху транспортних засобів, забезпечувати дотримання вимог техніки безпеки, а також безпеки дорожнього руху під час виконання дорожньо-експлуатаційних робіт, відшкодовувати в установленому законодавством порядку збитки власникам транспортних засобів, якщо дорожньо-транспортна пригода сталася внаслідок незадовільного утримання доріг, вулиць, залізничних переїздів. Дотримання цих вимог – це запорука мінімальних ризиків для всіх учасників дорожнього руху. ДСТУ 87747 2017 «Автомобільні дороги». Види та переліки робіт з ремонтів та експлуатаційного утримання. Є національним стандартом, що встановлює види ремонтів та переліки робіт з капітального поточного ремонтів та робіт з експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування. Основа безпечного виконання робіт на початковому етапі – це правильне визначення та встановлення попереджувальних знаків безпеки, що регламентується державним стандартом України 400 2000, який гармонізовано з вимогами Конвенції про дорожні знаки і сигнали. Важливі вимоги щодо організації та проведення ремонтних робіт містяться в ДСТУ 8749 2017 «Безпека дорожнього руху», огородження та організація дорожнього руху в місцях проведення дорожніх робіт. Основна мета викладених заходів – досягнення максимальної безпеки виконавців робіт та учасників дорожнього руху, а також мінімізація впливу дорожніх робіт на пішохідні та транспортні потоки. Дорожні роботи класифікують на два види: короткострокові тривалістю не більше ніж 4 години та довгострокові тривалістю понад 4 години. Тривалістю дорожніх робіт вважається проміжок часу від моменту встановлення першого тимчасового знаку до моменту його демонтування. Крім того, існує два типи дорожніх робіт – стаціонарні та мобільні. Знаки мають бути виготовлено з використанням світлоповертальної плівки типу 2 згідно ДСТУ 40100. Допустимо використовувати плівки типу 2 з флуоресцентного матеріалу. Знаки виконують на жовтому тлі або розміщують на щитах жовтого кольору. Установлення знаків необхідно здійснювати згідно пунктів 10.3, 4.3, 5 та пункту 10.9.7 ДСТУ 100 100.
Обмеження швидкості руху необхідно здійснювати згідно з пунктом 10 5 25 10 5 5 36 та пунктом 10 9 24 ДСТУ 4600. Даний стандарт складається з таких розділів: заходи з організації дорожнього руху та регулювання дорожнього руху, вимоги до об'їздів, вимоги до тимчасових пішохідних маршрутів, вимоги до тимчасових велосипедних маршрутів, вимоги до облаштування зони дорожніх робіт, вимоги до тимчасових схем ОДР, вимоги щодо безпеки. Дотримання вимог стандарту допоможе уникнути аварійних ситуацій та забезпечить безперебійний рух транспорту. Правила охорони праці під час будівництва, ремонту та утримання автомобільних доріг, що затверджено наказом Держгірпромнагляду від 2009 року за номер 216, регламентує вимоги до суб'єктів господарювання, які виконують роботи з будівництва, ремонту та утримання автомобільних доріг загального користування. Основні вимоги безпеки в зоні проведення робіт спрямовують нашу увагу на наявність знаків безпеки та заборону складувати матеріали без попереднього встановлення відповідних огороджень. Під час технологічних перерв і по закінченню робочої зміни дорожньо-будівельна техніка повинна залишатися в огородженій зоні. Роботи з улаштування будівельного майданчика повинні проводитися відповідно до проектної документації, а висота підвішування освітлювальної арматури повинна бути не нижче 2,5 метрів. Легкозаймисті рідини, а також змащувальні матеріали повинні зберігатися з дотриманням правил пожежної безпеки. Ємності для зберігання горючих рідин повинні закриватися герметичними кришками. Наповнювати ємності та роздавати горючі матеріали потрібно тільки за допомогою трубопроводів і насосів. Смуги відведення землі під будівництво автомобільної дороги повинні очищатися відповідно до затверджених ПВР. Під час розвантаження ґрунту працівники повинні перебувати в зоні видимості водія, але не ближче 5 метрів до місця відсипки. Мають застосовуватись механізми та технологічні процеси, які обмежують безпосередній контакт дорожніх працівників із токсичними в'яжучими матеріалами. Працівники повинні перебувати з навітряної сторони від дорожньо-будівельних машин, що працюють. Не дозволяється перебувати стороннім особам у зоні роботи техніки та зоні виконання дорожніх робіт. Шкідливими факторами на робочому місці в місцях проведення ремонтно-будівельних робіт є запиленість, загазованість повітря робочої зони дорожнім пилом, аерозолями, вихлопними газами працюючого транспорту, шум від роботи будівельно-дорожніх машин, локальна вібрація, фізичне, динамічне і статичне навантаження, підіймання і переміщення вантажів вручну. Основні професійні і професійно обумовлені захворювання і хворобливі стани працюючих – це хронічні обструктивні захворювання легенів, пневмоконіоз, нейросенсорна приглухуватість, вібраційна хвороба, радикулопатії, остеохондроз хребта, невралгії та невропатії.
Для працюючих дорожніх робочих важливими заходами попередження впливу шкідливих речовин є механізація ручної праці і герметизація технологічних процесів. Для попередження впливу локальної вібрації застосування вібробезпечних інструментів, антивібраційних рукавиць, віброгасящого взуття, теплих рукавиць в зимовий час. Раціональне чергування режимів праці та відпочинку. Від вашої відповідальності залежить ваша власна безпека та безпека оточуючих. Дякую за увагу. Працюйте обережно та безпечно.